Початок нового навчального року вже не за горами, тож освітяни Луцької громади зібрались на форум обговорити, як це – навчатись під час війни та чи все готово для того, аби дошкільнята дізнавались нове та були під наглядом вихователів. Учні знову сіли за парти, а студенти зайшли в аудиторії. Загалом підвели підсумки попереднього навчального року та визначили основні пріоритети на 2023-2024.
Зрозуміло, що ключові акценти, на які варто звернути увагу, які і задекларовані і Міністерством освіти і науки, нашим міським головою, це безпековий освітній простір, це початок організації освітнього процесу в звичайному форматі, тому що ми вже, напевно, стомилися щодо дистанційного там, чи змішаного формату. Всі заклади освіти готові до нового навчального року, а також до опалювального сезону. Щодо укриттів, без винятку, всі заклади освіти в нас облаштовані власними укриттями або укриттями орендованими. Щодо підготовки до опалювального сезону відбуваються певні роботи, але маємо надію, що до середини вересня справимося.
В окремих школах і садочках продовжать ремонтні роботи, якщо це не заважатиме навчальному процесу. У найближчому майбутньому розпочнеться масштабна добудова школи номер 13. Оновлення чекає на більшість освітніх закладів.
Виконується капітальний ремонт харчоблоку закладу загальної середньої освіти номер 15, капітальний ремонт санвузлів НРЦ на суму майже 2,5 мільйона гривень. Розроблено ПКД та оголошено закупівлю на капітальний ремонт дахів закладу дошкільної освіти номер 2, 29. Виконується роботи з поточного ремонту покрівлі закладу дошкільної освіти номер 6, 30, 34 на загальну суму понад 6 мільйонів гривень. Роботи планується виконати в серпні-вересні цього року.
Загалом, як повідомив Віталій Бондар, на ремонтні роботи освітніх закладів громади станом на 1 серпня з міського бюджету було заплановано та освоюється понад 25 мільйонів гривень. Директор Луцького ліцею номер 10 каже, до нового навчального року все підготовлено.
Ті роботи, які були здійснені на протязі літнього періоду, вони допоможуть нам досконало запросити учнів в наш навчальний заклад, і ми для цього все зробили. Які роботи зроблені? Безумовно, їх дуже багато. Ремонтні роботи – це і сховище дітей, де діти будуть перебувати в разі такої потреби, це і навчальні класи, це коридори, і зміцнення матеріальної бази. Ми будемо працювати в очному форматі, тобто всі учні будуть перебувати безпосередньо в навчальному закладі, і ми до цього готові.
Тож з новими силами освітяни громади Луцька виховуватимуть і навчатимуть молоде покоління та вестимуть їх до нових здобутків.